Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят два із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу. Завдання перше. п'ять ікс квадрат відняти п'ять ігрек квадрат. Якщо х дорівнює сорок дев'ять, y дорівнює п'ятдесят один. Друге. три а квадрат відняти шість а б, додати три б квадрат. Якщо а дорівнює сто два, b дорівнює сто один. Приступаємо до виконання. Спростимо спочатку наші вирази. Винесемо спільний множник п'ять за дужки. В дужках отримаємо х квадрат відняти y квадрат. В дужках маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо х дорівнює у нас сорок дев'ять, y дорівнює п'ятдесят один, то значення нашого виразу дорівнює сорок дев'ять відняти п'ятдесят один помножити на сорок дев'ять, додати п'ятдесят один. сорок дев'ять відняти п'ятдесят один отримаємо мінус два. сорок дев'ять додати п'ятдесят один отримаємо сто. І тепер п'ять множимо на мінус два, це буде мінус десять, і дописуємо ще два нулі. Маємо мінус тисяча. Завдання друге. У другому завданні винесемо спільний множник три за дужки. В дужках отримаємо а квадрат, відняти два а б, додати b в квадраті. Як бачимо, в нас квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це квадрат різниці а і б. Ну, а тепер знайдемо значення. Якщо а дорівнює сто два, b дорівнює сто один, то значення нашого виразу дорівнює сто два відняти сто один і підносимо до квадрата. сто два відняти сто один – це буде один. один у квадраті один множимо на три буде три. Номер вісімсот п'ятдесят два із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.